Отож, це була спільна прес-конференція президента України Володимира Зеленського і канцлера Німеччини Олафа Шольца. Нагадаємо, сьогодні вони підписали двосторонню угоду про гарантії безпеки між державами, яка охоплюватиме довгострокові зобов'язання щодо підтримки України. Німеччина також готує новий пакет військової допомоги. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Цей пакет, зокрема, включатиме тридцять шість броньованих гаубиць, військову амуніцію, дві системи Skynex та ракети для айріс-Ті.
Ми ж долучаємо Миколу Давидюка, політолога, і говоримо про перші заяви, які пролунали на Мюнхенській безпековій конференції. Вітаємо, пане Миколо.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Миколо, ну, власне, розпочалася промова Олафа Шольца із повідомлення про смерть нібито опозиційного російського політика Навального у е, тюрмі. Ще ця інформація, звичайно, що перевіряється, адже це опублікувало опозиці... російське підконтрольне, так, та, так, так, російські.
Та ні, вже всі ЗМІ написали. Та всі ЗМІ вже. Financial Times написав, бі бі сі написав, всі світові ЗМІ написали.
Угу. Угу.
Тобто може, можемо приймати як факт.
А, Пане Миколо, ну, власне, скажіть, що це загалом може змінити? Звичайно, що ми не, не сподіваємося на якісь, на якісь протести, рухи всередині Росії, ну, але з огляду на те, що Олаф Шольц не дав цьому значення і розпочав свою промову саме з цього факту, з цієї новини, все ж таки для наших союзників це щось та й означає.
Ну, дивіться, це питання, як відреагує Захід. Частина вини Заходу в смерті Навального на них. Вони в тому числі, платячи Путіну за газ і імітуючи, що там є свобода слова, типа їхнього цього «Ехо Москви», це кудряве чудище, яке там бігло, розповідало, що це свобода слова, ну це ж не свобода слова була. Ну, от, перша річ. Друга, всі оці біжавші в Лондон так звані опозиціонери, які казали, що є опозиція. Ми бачимо, яка опозиція. От, друга, третя річ, це тест для росіян. Вони не захотіли вийти на протести за нас. Питання, чи вийдуть вони на протести за себе. От. Ось це велике питання, тому що Путін чудить, що хоче, Путін робить, що хоче, Путін імітує, що от він готовий е, бути супер-альфа-самцем, вбивати перед виборами, але чи готовий він це провести до кінця? Тому що вбити людину – це одне питання, витримати ці потенційно можливі вуличні протести. Насправді Навальний може стати каталізатором, якщо росіяни захочуть боротись за себе. Бо якщо зараз смерть Навального, вони не виходять, і Путін заходить ще на шість років, він їх всіх повбиває. Інструмент простий.
Війною в Україні, війною в Естонії, війною в Польщі, але він їх всіх перетре просто. От, і залишить тільки тих слухняних роботів, які будуть на нього просто фізично працювати. От, я думаю, що по всіх е, країнах, навіть частково авторитарних, з хоча б одним відсотком адекватного населення, вже була б революція. Уже була б революція. От, що буде в Росії, чи спроможні будуть ось ці всі еліти об'єднатися опозиційні, від Ходорковського до закінчуючи там так званими опозиційними журналістами, політиками, політологами. Це питання, це питання, спроможні, неспроможні. Це тест на державність для них. Чи Путін це все ухайдокає, чи вони зможуть в нього зараз це забрати. І як мінімум вперше з початку війни в Україні з'явився новий шанс. Був перший шанс, зараз це другий, але це новий шанс, той вони про, про, прогавили. От, спробувати качнути Путіна. Тому я думаю, що це вбивство Путіним Навального, це от Зеленського можна процитувати, що це вбивство Путіним. Повністю погоджуюсь. Ось якраз зараз м'яч на стороні опозиції і населення, яких є вибір. Хочете вмирати, захлинутися в війні, чи хочете скинути Путіна. Сказати, що автозак забере, ну вже не працює. Вже не працює. Воєнком забере. Раніше росіяни не виходили на війну, бо казали, автозак забере. То зараз їх воєнком забирає і вертаються без рук, без ніг в кращому випадку. чотириста тисяч не вернулось. Якби чотириста тисяч пішли не м'ясом на війну, а пішли б на цю Охотничу площадь, чи як вона там називається, Охотничий ряд, да? Вони б могли б скинути Путіна. А так вони просто цей гумус, який просто підвищить родючість херсонських і донбаських ґрунтів на три відсотки, не більше.
Пане Миколо, давайте про Україну. Угода про гарантії безпеки між державами, яку сьогодні підписали Володимир Зеленський і Олаф Шольц. Яке значення вона має для нашої безпеки? Таку угоду раніше із Великою Британією Україна підписала. А яке значення мають ці угоди?
Дивіться, якщо візьмуть в НАТО в липні, це буде означати, що це були підготовчі угоди, які, скажімо так, спростили вступ, і це була дорожня карта. Да? Якщо не візьмуть в НАТО, а це залежить зараз від нас, від наших політиків і дипломатів, є політичні реформи, є боротьба з корупцією, є зміни в армії. От, а тоді це буде єдиний <laughs> зв'язок нас із Заходом, який буде допомагати нам захищатися. От, а, такі речі були підписані Штатами з Ізраїлем, з Фінляндією. Їм це допомагало.
Е, питання іншому, в іншому зараз. Е, чи будуть допомагати ці угоди нам настільки, е, як ми очікуємо? Оце питання. І друге, чи підпишуть Штати цю угоду? Тому що Британія – це супер, Франція – супер, це ж Франція скоро підпише і скоро Канада підпише. Загалом це мюнхенське турне Зеленського, воно, ну, буде усіяне багатьма підписаннями. Але чи буде підписано Штатами і найголовніше, чи буде вступ в НАТО. Без вступу в НАТО це маленькі будапештські меморандуми. Розумієте, такі?
Сьогодні було запитання на прес-конференції до Володимира Зеленського, на прес-конференції, яку ми щойно слухали в ефірі, про те, чого він очікує від Вашингтонського саміту НАТО. Дуже обережно відповідав Володимир Зеленський на це запитання. Як ви вважаєте, чого очікувати Україні від Вашингтонського саміту НАТО?
Та до нього готуватись треба, не треба нічого очікувати. Ну, типу, дивіться, політичні реформи. Нам кілька разів сказали, що НАТО – це не тільки військовий блок, це політичний блок. Якщо немає реформ, <clears throat> ну от подивіться, е, ця, е, як вона, Македонія, Албанія, Чорногорія, вони слабші за нас в військовому плані в тисячі раз. Я був там, я зустрічався з їхніми і прем'єр-міністрами, і президентами, і міністрами оборони. Вони слабші, слабші в тисячі раз. Але їх взяли. Чого? Бо Захід каже, один, два, три, чотири, п'ять реформ треба зробити. І вони зробили. І сьогодні питань до Еді Рами немає прем'єр-міністра. Да? Приїжджає туди Блінкен, і в нього питань до нього нема. Що він нажився, вкрав, там щось намутив собі. Ні, нема. Все, він в НАТО. Він свою країну захистив. Зона, от, ну, є прокляті місця, да? Тобто там, там же в них зона дуже конфліктна. Більш конфліктна, ніж нас разів десять. Але вони змогли пролізти в ту шпаринку, яку їм дали. Вони, вони там. От зараз задача, щоб ми теж були там. Все.
Є воля політична зараз у нас, як ви вважаєте?
Ну, не знаю, я думаю, що це питання до президента. Типу, по факту, можемо проаналізувати дії, які відбуваються. Десь є, десь нема, типу. Питання з часу теж. Ти ж політичну волю можеш реалізовувати десять років, тридцять років, сорок років, а можеш зробити за пів. Тому питання, що ми хочемо, наскільки швидко ми мобілізуємося. Захід можна підігрівати. Ви ж дивіться, зараз медіа і ось цей сентимент війни дуже сильно впливає на західних політиків. Ну, от, можливо, це треба буде використати і на цьому заїхати.
Дякуємо за розмову, за те, що знайшли час, пане Миколо. Це був Микола Давидюк, політолог.